Держава продовжує піклуватися про воїнів АТО та їх родини. Насамперед, людина, що повернулася з війни, потребує психологічної підтримки, переконаний Віктор Мозговий, кандидат психологічних наук.
Людина, яка демобілізувалася і повертається з фронту, вона повинна адаптуватися в цивільне життя. І тут постає дуже велика проблема, тому що произошли певні зміни не тільки в психіці, а навіть і духовні зміни, переоцінка цінностей певних життєвих і людських цінностей у цих людей. Люди йдуть з загостреним почуттям справедливості, дружби, товариства, розумієте? І вони хочуть ці цінності реалізувати і в цивільному житті.
Отож бійці разом з родинами безкоштовно можуть пройти психологічну реабілітацію і лікування у різних санаторно-курортних закладах нашої держави. Один з них, знаний завдяки унікальній мінеральній воді, знаходиться в мальовничому місці поблизу Мени на Чернігівщині.
Ну, я сам не хотів їхати, так як рік воював, не бачив дружину, сім'ю, ну, не хотів вдома, привик додому, думаю, віддихну. Ну, а так як сказали, предложили, можна поїхати з сім'єю, то поїхав з сім'єю відпочивати.
Санаторій «Остреч» отримав близько 1600 путівок на лікування та психологічну реабілітацію учасників АТО. На сьогодні тут послуги психологів і лікарів отримали близько 350 воїнів. Ця невелика цифра обумовлена тим, що люди просто-напросто не знають про таку можливість.
Ми, сім'я Євтушенко, приїхали у Менський санаторій буквально 2 години тому, але вже маємо гарні враження. Стільки ми отримали повний набір процедур, вдячні нашому, можливо, уряду, можливо, совбезу, через який ми отримали і дізналися, що взагалі є така можливість безкоштовно для учасника АТО приїхати і підлікуватися, що це дійсно реабілітація не тільки фізична, а й психологічна.
Учасники антитерористичної операції, щоб отримати путівку на санаторно-курортне лікування або путівку для психологічної реабілітації, повинні звернутися до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації з проханням отримати путівку в Менський санаторій «Остреч».
Для цього потрібно мати посвідчення учасника бойових дій та довідку про те, що дана особа знаходилася в зоні АТО. Для того, щоб отримати, крім того, для того, щоб отримати путівку для санаторно-курортного лікування, також потрібно пройти медкомісію і отримати довідку форми 070. Для отримання путівки по психологічній реабілітації така довідка не потрібна. Також можу додати, що воїни, які отримують путівку по психологічній реабілітації, абсолютно безкоштовно отримують у нас санаторно повністю весь комплекс послуг по санаторно-курортному лікуванню. Ще раз наголошую, безкоштовно. Санаторій ці витрати бере на себе.